Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року випуску на повному приводі з двохлітровим дизельним двигуном. В дуже гарному чорному кольорі, дуже виглядає ефектно. Тонований. Маємо сімнадцятисезонні диски, гума в гарному стані. Партронічки по кругу, фаркоп. Авто без пошкоджень, без підкрасів, в дуже гарному стані. Нас зустрічає задній ряд сидінь. Текстильний. Три підголівника. Без пошкоджень, без підкрасів. Карти в гарному стані. Без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також нас зустрічає великий текстильний диванчик. Маємо мультируль, склопідйомнички, датчики світла та дощу, автоматична коробка передач, штатна мультимедіа, панорама, карти в гарному стані, без нарікань. Кого зацікавила дана позиція, ми вас чекаємо в місті Вінниця по вулиці Соборна, один А. Також авто доступне в лізинг та в кредит.